Сьогодні багато хто не розуміє, як ставитися до війни. Адже Ісус учив: любіть ворогів ваших. То чому ж у його апостолів були мечі? Усі чотири Євангелії свідчать, що коли прийшли схопити Ісуса, в апостолів були мечі. Це не суперечність, апостоли носили мечі для захисту від розбійників. Вони жили в небезпечний час, навіть перебуваючи поруч з Ісусом. Вони користувалися цим правом. Бог ніколи не скасовував владу, яка стоїть на сторожі справедливості. Він не дає дозволу на анархію, розбій чи безбожжя. Будь-яке зло має бути зупинене і покаране, але важливо, як і з якою метою. Коли Петро витяг меча і відсік вухо рабу первосвященника, Ісус зупинив його та зцілив пораненого. Він показав, ця сила має бути під Божим контролем. Сила не може керуватися нами, бо прийде час, коли Господь сам наведе лад. Ісус сказав: не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Це не заклик до насильства, це духовна битва між світлом і темрявою. Амінь.